Тракторобудування в Україні зараз немає, тому трактора везуться звідусіль. В більшості це Китайська Республіка, ну і трішки Індії. Китайські трактори, оце все, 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 все. Китай, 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 Китай. І це Китай. Зелений Китай з червоними колесами, червоний Китай з білими колесами. Трішки японських вживаних тракторців. Небагато, трішки. Є Китай. Японія, Японія, Японія. Кубота, Янмар, Міцубіші. Соліс. Соліс Індія. п'ятдесятка Соліс. двадцять шостий Соліс. двадцять четвертий G два B. Донфенг. чотириста четвертий Сінтай Сінтай. Булат Донфенг. Машина. Офіс. Має бути банер, руки не доходять. Цей трошки вліпили. Пожежний стенд. Ну, все так. Міні-Агро Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо. Гарного дня всім!